Доброго дня, друзі! Сьогодні в четвер у нас в селі базар. І я сьогодні була на базарі. День у мене почався о п'ятій ранку, тому що ну, трішки продавала розсаду. Задоволена. Тисячу чотириста десь плюс-мінус торгувала. Ну, приблизно десь так є. Але я задоволена. Немарна праця. Але це ще не все. Я ж приїхала з базару і пішла за своїм новим жителем на моєму господарстві. <laughs> Ой, дівчата, це сміх. Такого жителя в мене ще не було, але я зараз вам покажу. Зацініть. Хто знає, як за ним дивитися, пишіть в коментарях. Я буду прислухатися до ваших порад. І що тут у мішку я принесла? Це поповнення на господарство. Кажу зразу, такої живності в мене не було ще ніколи. На цьому обійсті ніколи не було ще такої живності. Зараз, зараз. Як вам? Як вам поповнення? Вилазь, вилазь, вилазь. Принцеска ти моя, принцеска. Отаку маю поповнення. Отаке маю поповнення. Таку козичку купила. Мекає, за мамою плаче. Ой. Не знаю. Можливо, хто має досвід з, ко- з козичками, пишіть, совітуйте, що як правильно, тому що я досвіду не маю взагалі. Повністю ноль. Ото, що мені розказала хазяйка, то, що я читаю в інтернеті, оце все, що я знаю. Манюнька. Отак.
Отака красопета. Боже, буде кричати, це вона буде кричати. Поки звикне, що вона одна, що її від мами забрали. Нічого. Принцеска маленька, йди, йди, я тебе буду гладити, йди. Йди, я тебе буду гладити. Прийшла до кліточки і розумію, що мені тут треба навести лад. Кліточка така велика, довга, на два відділи. І з роділкою з цієї сторони, і роділка є з цієї сторони. Але треба навести лад, тому що провірю кролиху, якщо вона, якщо вона запліднена, то мені треба її сюди буде запустити. То вона тимчасово поміняла місце проживання. Зараз буду прибирати. Ой, так повигрібала, повигрібала. Зараз візьму горелку і попробую, ну, балончик, попробую вишмати. Але е, тут у мене лопнув прутик. Але я ж довго не думала, звісно, взяла резиночку, змотала. <laughs> Ну, ніби дивіться, ніби й байдуже тримається, не знаю, як воно буде далі. Тільки так треба час від часу робити дезінфекцію.
Хоч трішки щось випалю. Це ж для цієї самої кролики, це не для нових кролів. Все, обшмалила, обпалила. Тепер же ж все-таки хочу е, попробувати крилиху провірити, чи запліднена, чи ні. Щас вділа рукавичку. Отак. <laughs> Іду до кролихи. І що я думаю? Мабуть, не відгуляна. Дивіться, не тікає, не ферчить, ну й кроля не підпускає. Хм. Да, конечно.